третього грудня Україна разом зі світовою спільнотою відзначила Міжнародний день людей з інвалідністю. Саме цього дня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась виставка дитячої творчості «А я й не знав, що так можу». Дітей з особливими освітніми потребами Ізмаїльського навчально-реабілітаційного центру Одеської обласної ради. На заході були присутні директорка центру Юлія Талмач та вчителі, діти, батьки та друзі.
Ізмаїльська картинна галерея обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової якраз відкриває виставку е, таких дітей, які нам е, представив Ізмаїльський навчально-реабілітаційний центр Одеської обласної ради.
Щороку вся міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день людей з обмеженими можливостями здоров'я або людей з інвалідністю. Україна також приєдналась до всієї міжнародної спільноти. І цей день не є святом, цей день є нагадуванням про потреби цих людей, про захист їх гідності, про захист їх побуту.
На виставці представлені як художні твори, так і швейні та столярні вироби, які діти зробили в майстернях при центрі.
Це роботи дітей. Може, вони десь наївні, може, вони десь прості, але це творча робота дитини. Так, вона виконувалась за допомогою з підтримки вчителя безпосередньо, бо одна дитина з особливими освітніми потребами таке зробити, ну, важко. Але діти стараються, стараються зробити як, якомога краще, і результат ви можете бачити на сьогоднішній виставці.
Твори дітей наповнені натхненням, любов'ю до життя та вірою в майбутнє.
Кожен малюнок, кожна робота підписана, але підписана особливо. Це ім'я дитини, вік і діагноз, з яким, який є у цієї дитини. Бо діагноз – це дуже важливо. Знати, що дитина з особливими освітніми потребами може зробити цей вироб. От таке може зробити. Тому наша виставка і називається «А я і не знав, що так можу».
Метою Ізмаїльського навчально-реабілітаційного центру є навчати і виховувати дітей з особливими освітніми потребами так, щоб, ставши дорослими, вони могли знайти своє місце у соціумі, виконувати в побуті роботу і, можливо, на виробництві нескладні трудові операції, орієнтуватися в навколишньому світі.
Наш заклад, Ізмаїльський навчально-реабілітаційний центр, на зараз нараховує сто шістнадцять дітей, з них шістдесят сім дітей з інвалідністю. Доля кожної дитини не повинна залишитися без уваги. Тому ми, як працівники центру, педагоги, керівний склад, Ми намагаємось якнайбільше зрозуміти та допомогти не тільки дітям, а ще й їх батькам.
Вчителі та вихователі закладу завжди у творчому пошуку, цікавляться та використовують у своїй роботі передові світові технології. Також педагогічний колектив активно залучає до співпраці батьків. Спільно з ними проводяться дитячі свята, екскурсії, спортивні заходи.
Досвідчені вчителі-дефектологи, які знають, як працювати з такими дітками, як знайти підхід до кожної дитини, щоб дитина розвила все те, що в неї можна розвити, щоб дитина отримала те, що їй потрібно.
Для мене це насолодження проводити з ними разом цей час, разом малювати, разом клеяти, разом майструвати різних тваринок. І особисто для мене це задоволення. І я хочу сказати, що і для дітей також це задоволення.
Велика подяка нашим спонсорам, директору Ізмаїльського ринку Мигелю Володимиру Борисовичу та директору благодійного фонду «Наша хата Україна» Ремізову Віктору Вікторовичу. Дякуємо вам за ваші щирі серця, за допомогу, яку ви оказуєте нашому центру.
На заході також виступили студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету спеціальності «Спеціальна освіта». У центрі вони мають можливість отримати практичний досвід роботи з дітьми із складними вадами розвитку під час навчальної практики.
Такі виставки – це мотивація і для вчителів, і для дітей, і для батьків ніколи не здаватися і йти тільки вперед.
Це дійсно дуже важливо, адже у кожної людини є якісь свої певні здібності, сильні сторони, адже кожна людина дійсно є унікальною та неповторною особистістю.
Після відкриття виставки для дітей був проведений тематичний майстер-клас до новорічних свят, підготовлений співробітниками Ізмаїльської картинної галереї. Виставка «А я й не знав, що так можу» дала можливість залучити дітей з особливими потребами до творчості, підтримати їхні таланти та дати їм можливість проявити себе. В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти українського народу сила духу, воля, уміння досягати успіху, які щоденно демонструють люди з інвалідністю, є прикладом стійкості та мужності, оптимізму та незламності. Юлія Патлатюк, Наталя Маленко для програми новин.